Тож є певний класичний сценарій. Є наша сьогоднішня людина, яка грає роль немовля в одязі з атрибутами для немовлят. Ну, зрозуміло, на свої параметри. Там ця людина може там істерити, просити їсти і тому подібне в манері немовля. Зазвичай також є доглядальниця. Це інша особа, яка виконує роль мами, папи, це може бути одна, дві особи, наприклад, там мама і няня, і вони діють за домовленим сценарієм. Може бути просто історія, коли покормили, а може бути історія БДСМ з таким нахилом, де доглядальниця головна, а немовля підкорюється. Все залежно від травми. Якщо ми будемо говорити про причини, то вперше, ну, що хочеться якраз сказати, це зрозуміло, це класична історія інфантилізму, коли дорослий